Знайомтеся, Сноб та Гоб. Вони щось замислили. Агов, хлопці, ви що, надумали зробити когось безсмертним? Йой, а це ще хто? Впевнений, цей хлопчина не знає, що таке самотність. Здається, це той, хто нам потрібен. Терпець вривається дізнатися, як він стане безсмертним. Чудова ідея пересадити у красунчика ДНК Вурхіза. З біологічної точки зору можна зробити людину безсмертною. Достатньо прибрати з ДНК здатність до хвороб і старіння. Але сьогодні Сноб та Гоб хочуть довідатися, як же вколошкати безсмертного. Перше випробування — телепортація. Щоб зрушити один об'єкт із точки А до точки Б, потрібно перемістити всі атоми та нейронні зв'язки в абсолютній точності. Тому оригінал потрібно знищити, і залишиться лише його ідеальна копія. Тому теоретично будь-який телепорт вбиває смертного і безсмертного. Я уявляв дещо інший результат. Проте рано засмучуватися. У нас є лужна ванна, яка здатна розчинити будь-яку живу істоту. Шкода, що іншопланетяни не дивилися серіал «Пуститися берега», адже луг швидше розчинить металеву ванну, ніж людське тіло. Гадаю, наступне випробування тебе точно прикінчить, знищивши спочатку твій мозок. Ніхто на землі не зміг так просидіти більше доби. Ти досі дихаєш? Ну, гаразд, не дарма Сноб та Гоб учора поцупили здоровецьку м'ясорубку. Чого чекаємо, м'ясорубка сама себе не увімкне. Та в нього пам'ять відбило! Точніше, всі нейронні зв'язки розірвалися, і його свідомість як у немовлятка. І в якомусь сенсі ми його вбили. І що ми зараз будемо з цим робити? Гадки немає, може, щось гостро цікаве. Стривайте, на холеру вам уколошкувати безсмертного. А, ви хотіли спекатися від мене, аби заволодіти моїм шоу? Дідько, він нас викрив, час вшиватися! Нічого, ми створимо своє шоу, і тоді ми всім покажемо. Ану, згиньте!
Вибач, чуваче, я навіть іменем твоїм не поцікавився. О, Арнольд! Приємно познайомитися. Знайомтеся, Арнольд вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінченна кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва і навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через 200 років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. Звиняй, друже, але це марно. Припини, Арнольде, ти ж знаєш, що ти безсмертний. Арнольде, пішли подивимось серіал. Арнольде, йой, добре, залишу тебе наодинці з собою.
Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся, але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Спробуй підключитися до інтернету, твій пост обов'язково побачать, але тільки після того, як вподобають кота у смішному костюмі, новий пост від Аріани Гранде і картоплю кумедної форми. Є ідея! Дописи з геотегом отримають на 79% більше лайків, а пост про те, що тут знайшли нафту, на 100% приверне увагу Дональда Трампа. У критичних ситуаціях у людини прокидаються тваринні інстинкти. Що ж, а ти – це окремий випадок. Арнольде, при нестачі кисню люди часто бачать галюцинації. Може, ми погуглимо, що робити? Дерево має боятися тебе, а не навпаки. Не здавайся до того, як почала. О, вбити біла 2! Зроби це, як Ума Турман. Тобі потрібно пробити дірку у кришці. Будь сильним духом. Збери увесь свій гнів, як Наруто. Йой, сильно вдарився. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це. Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! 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 Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона врівень або менша її зросту. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже.
Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку.
О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаєш, що пальма із вітальні – це трохи занадто? Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк качечок. Розважайся, Арнольде. Як щодо корисних бульбашок, гідромасаж може імітувати такі фізичні вправи, як присідання, підтягування чи віджимання. При вібрації м'язи скорочуються, після чого збільшуються в об'ємі, а вже через 30 днів вони досягнуть своєї максимальної сили і витривалості. Тобі, ледацюго, це точно сподобається. Арнольде, це перший раз, коли я бачу тебе таким щасливим. Пропоную продовжити експеримент. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за одні умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз. Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи. Або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Арнольде, ти геть не схожий на тюленя і зовсім непридатний для водного життя. Однак, з іншої сторони, твоя ванна зараз рай для рослин. Твоя пальма зацвіла, гриби ростуть на стелі, а в требнику якось проросла пшениця. Тобі нема чого їсти і пити. Ні, благаю, Арнольде, не кажи мені, що ти питимеш цю воду. У ній купа бруду, мікробів і твого волосся. Фу, не кажи, що я не попереджав тебе.